Україна – це не лише відомі міста з багатою історією та популярними туристичними маршрутами. Її справжнє обличчя ховається в глибині, серед туманних гір, широких річкових долин та степів, де живуть села, що зберігають дух століть. Тут час ніби сповільнюється, дозволяючи відчути тишу, запах свіжоскошеної трави та подих вітру, який розповідає легенди предків. Деякі з цих сіл зберігають стародавні замки та монастирі, інші приховують природні дива чи унікальні ремесла, а деякі навіть носять у собі сліди зниклих цивілізацій або подій, які назавжди змінили їхню долю. Це подорож у серце України, туди, де минуле і сучасність переплітаються, створюючи неповторну атмосферу, здатну вразити кожного, хто наважиться стати на цю дорогу. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Сьогоднішню подорож селами України розпочнемо з села Струсів, що у Тернопільській області. Це село доволі рідко включається до туристичних маршрутів, але це виключно тому, що медійної інформації про нього дуже мало, і насправді мандрівники дуже багато втрачають. У цього села своя давня історія, яка розкривається на тлі чудової природи і мальовничих краєвидів. У цьому селі туристи можуть побачити прекрасну споруду в стилі ампір. Це палац графа Голуховського. Тут також знаходиться костел відомого святого Антонія і так званий Струсівський некрополь. Це старий цвинтар, один з найцікавіших некрополів Тернопільщини. Колись він був одним із центрів каменерізного промислу, що постачав скульптури та пам'ятники для цвинтарів та храмів одразу кількох повітів. Але це не єдине старе кладовище. Проте ми не будемо розкривати всіх таємниць і перейдемо до наступного села. Урич – це одне з найбільш захоплюючих сіл, розташованих у Карпатах. Це місце, де природа, історія та міфологія сплітаються в унікальну атмосферу. У першу чергу село відоме завдяки тисячолітній наскельній фортеці Тустань, яка в середньовіччі охороняла торгові шляхи із Західної Європи до Галичини. Зараз на території скель діє заповідник, який розповідає про історію фортеці та природну унікальність місцевих ландшафтів. Крім того, село Урич славиться бойківською автентикою, яка збереглася в місцевих обрядах та архітектурі. Урич є популярним місцем для туристів, які прагнуть поринути в атмосферу Карпат, які зберігають таємниці, що надійно заховані в горах.
А чи знали ви, що біля села Аполлонівка, що на Дніпропетровщині, знаходиться Аполлонівський палеовулкан? Це стародавній згаслий вулкан. Аполлонівський палеовулкан – один з найстаріших палеовулканів на Землі. Дослідники та науковці стверджують, що останнє його виверження було понад три мільярди років тому. Наразі майже увесь він заріс травою та деревами, але на дні залишилися давні потоки лави та каміння, що досі нагадує про його бурхливе минуле. Однозначно, це унікальне місце для України, і саме тут можна доторкнутись до витоків нашої планети в прямому сенсі слова. Гірське селище із назвою Кваси, що на березі Чорної Тиси, ще в дев'ятнадцятому столітті стало відомим в Європі завдяки своїм мінеральним джерелам та водою з унікальним складом. Сьогодні Кваси зберігають славу одного з кращих українських бальнеологічних курортів, зокрема завдяки легендарному санаторію «Гірська Тиса». В цьому селі постійно проводять майстер-класи і навіть тематичні фестивалі. Саме з цього села ви можете здійснити піший похід до Бабиного каменю та найвищого водоспаду Закарпаття Труфанець. Селище Підкамінь розташоване у Львівській області. Це невелике селище відоме тим, що на околиці цього села прямо посеред пагорба стоїть величезний камінь висотою шістнадцять метрів. У народі його називають «Чортів камінь». Є чимало легенд про те, як він тут з'явився. Зараз камінь – геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Також у селищі Підкамінь можна подивитися на монастир походження дерева Хреста Господнього, який заснували у середині п'ятнадцятого століття. Тобто село Підкамінь можна назвати справжнім археологічним кладезем. Дивовижні природні краєвиди і спокійна атмосфера роблять це село ідеальним місцем для тих, хто хоче відпочити від метушні сучасного світу і зануритися в атмосферу стародавніх таємниць. На мальовничих берегах річки Горинь серед затишних пагорбів Тернопільщини розташувалося село Вишнівець. Це не просто населений пункт на карті України, а місце, де історія та культура зустрічаються у своїй величі. Вишнівець славиться не лише своєю красою, а й багатою спадщиною, яка приваблює мандрівників та дослідників із різних куточків нашої країни. Головною пам'яткою села є Вишнівецький замок або ж Вишнівецький палац. Ця велична споруда була родовим маєтком князів Вишневецьких, впливової шляхетської династії, яка залишила значний слід в історії України та Європи.
Замок, збудований у шістнадцятому столітті, став не лише оборонною спорудою, а й культурним осередком. Палац пережив багато випробувань, але навіть сьогодні його архітектурна краса вражає. Широкі тераси та елегантні фасади і багата декорація з мальовничим парком навколо створюють атмосферу справжньої епохи Ренесансу. Вишнівець був важливим центром культурного та політичного життя. Саме тут народився Дмитро Байда Вишневецький, якого вважають засновником Запорозької Січі та який став символом боротьби за свободу України. Сьогодні Вишнівець є тихим і затишним селом, яке гармонійно поєднує в собі дух минулого і сучасності. Вузькі вулички, гостинність місцевих жителів і неповторний краєвид роблять його привабливим для туристів. Це село є ідеальним місцем для тих, хто хоче відчути подих історії, насолодитися красою природи та відкрити для себе маловідомі сторінки української культури. Відвідавши Вишнівець, ви не лише познайомитесь із багатою спадщиною князів Вишневецьких, але й відчуєте магію місця, яке зберегло в собі енергію минулих століть. Це справжня перлина Тернопільщини, яка залишить у вашому серці незабутні враження. А зараз ми поговоримо про село Леськове, що у Черкаській області. В цьому селі знаходиться неймовірної краси замок, який не так часто доступний для пересічного туриста. Цей замок, чи швидше навіть палац, є однією з найвидатніших резиденцій польської знаті в Україні. Маєток було зведено у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття за проектом його власника Казимира Даховського. За часів Радянського Союзу його було передано у розпорядження під санаторій і піонерський табір, а згодом під військовий шпиталь. Садиба відносно непогано збереглася до наших днів, проте доступ на територію ускладнений, оскільки будівля знаходиться на балансі Міністерства оборони України. А зараз ми поговоримо про село Старий Солотвин, що у Житомирській області. Це село відоме своїм казковим будиночком, який місцеві жителі називають будинок рибалки. Люди приїжджають сюди спеціально для того, щоб зробити неймовірні інстаграмні фото біля цього місця. Особливо вражаючим є вид з висоти пташиного польоту. Подейкують, що можна потрапити навіть всередину цього будиночку і ознайомитися з місцевим життям. Тут зібрані важливі речі місцевої культури – вишиванки, рушники, скатертини, побутові знаряддя, вишиті картини та багато іншого. Тож, коли будете проїжджати поряд, обов'язково завітайте в це чудове місце.
Олика – це невелике, але надзвичайно цікаве селище Волинського краю. Олика відома не тільки своєю багатою історією, а й середньовічною архітектурною спадщиною. Тут збереглися численні пам'ятки, що відносяться до періоду князівств, коли Олика була важливим торговим і культурним центром. Сьогодні Олика є важливим центром для любителів історії, архітектури та старовини. Місцева церква, кам'яниці і навіть природа – все це нагадує про велич і значення цього села в минулому. Перша письмова згадка про волинське селище Олика датується аж тисяча сто сорок дев'ятим роком, а на три тисячі мешканців тут аж десять об'єктів історичної спадщини. Найвизначніша з них – середньовічний замок князів Радзивілів, які володіли селом майже чотириста років. Унікальність споруди в тому, що це перший в Україні прямокутний замок бастіонного типу, що неодноразово перебудовувався та змінював свої функції від оборонної фортеці до князівської резиденції. Також в Олиці збереглися колегіальний костел Святої Трійці, побудований італійськими архітекторами Бенедетто Молі та Джованні Маліверна у першій половині шістнадцятого століття. Саме він став родинною усипальницею Радзивілів. Тут є костел святих Петра і Павла тисяча чотириста п'ятдесятого року, один із найстаріших римокатолицьких храмів Волині. Також тут є Троїцька церква тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Не дивно, що з таким спадком Олика входить до списку історичних населених місць України. Олика неодноразово ставала об'єктом для туристичних екскурсій, адже вона й досі зберігає атмосферу того часу. Село Залісся в Тернопільській області на перший погляд може здатися звичайним населеним пунктом, але воно зберігає в собі справжні таємниці. Село стало символом тиші і спокою, де місцеві жителі зберігають традиції століттями. У самому селі досі зберігаються старовинні хатини, а його історія переплітається з етапами розвитку Галичини та її народних звичаїв. У цьому селі є чудове оглядове місце, де можна спостерігати місцеві ландшафти та захоплюватись місцевими краєвидами. Однак найцікавіше те, що у цьому селі знаходиться гіпсова печера-лабіринт Млинки. Її відкрили у шістдесятому році двадцятого століття, загальна довжина понад п'ятдесят кілометрів, а довжина туристичних маршрутів близько двадцяти кілометрів. У печері можна побачити кристали, сталактити, пластинчастий гіпс та інші мальовничі печерні утворення. Поряд є будинок, де можна зупинитись на ніч, так звана спелеохата. Проте зайти у печеру самостійно не можна і домовлятись про екскурсії потрібно заздалегідь.
Село Дземброня, розташоване в Івано-Франківській області, це справжня перлина Карпат. Це село, в якому переплітаються гірська краса і унікальна культура, залишає незабутнє враження у кожного мандрівника. Тут можна побачити справжні гуцульські хати з характерною архітектурою, а також познайомитись із місцевими традиціями, які передаються з покоління в покоління. Вражаючі краєвиди, що відкриваються з вершин Карпатських гір, захоплюють дух. Село має дуже гарне розташування. Окрім прекрасних краєвидів на гори, тут є Дзембронські водоспади та гора Піп Іван. Також зовсім поряд обсерваторія Білий Слон, гора Вухатий Камінь, а ще тут починається багато пішохідних маршрутів на Чорногірський хребет. Ворохта – це карпатське село, що оточене неповторними гірськими пейзажами, які привертають до себе туристів і любителів природи з усієї України. Село відоме своєю мальовничою природою, а також тим, що стало популярним місцем для занять зимовими видами спорту, зокрема лижним туризмом. Ворохта, яка не так давно привертала увагу лише місцевих жителів, сьогодні стала одним із популярних туристичних центрів Карпат. І хоча село невелике, його історія, культура і природа роблять його особливим місцем на мапі України. Окрім природних красот, Ворохта славиться своєю автентичною гуцульською архітектурою та традиціями, які зберігаються і передаються з покоління в покоління. Перебуваючи в селі Ростоки, що в Чернівецькій області, відчуваєш себе ніби у часі, що не має кінця. Важко описати словами, але у Ростоках здається, що минуле і сучасне дивним чином переплітаються. Однією з унікальних особливостей цього села є його розташування серед зелених гір, де відчутно кожен звук, і здається, що навколо тільки вітер та дзвін природи. Тут часто можна побачити традиційні буковинські хати, які виконані з дерева, а також побачити, як старі ремесла, такі як гончарство чи навіть ковальство, зберігаються і досі. Село приваблює своїм розташуванням, воно знаходиться на березі річки Черемош, а поряд з ним знаходиться ландшафтний заказник Буковинські водоспади, каскад з семи водоспадів, що один за одним на притоці річки Черемош. Також з села Ростоки можна пішки дійти до перевалу Німчич та скельного масиву Протяті камені. Тому це село не тільки приваблює своєю красою, а є чудовим хабом для різнопланових туристичних маршрутів.
Село Опішня, розташоване в Полтавській області, має одну з найдавніших і найвідоміших традицій в Україні. Опішню називають гончарною столицею України. Тут здавна виготовляли не тільки посуд, але й справжні витвори мистецтва. В Опішні можна знайти численні гончарні майстерні, де створюють унікальні вироби. Село стало справжнім осередком української кераміки, і тут навіть проводяться міжнародні фестивалі, на яких можна побачити роботи кращих майстрів. Опішня зберігає свою автентичність і дає змогу зануритися в світ народного мистецтва, що вражає своєю красою і унікальністю. Село Іза – це місце, що вражає своєю атмосферою старовинного Закарпаття. Тут можна відчути дух угорської та української національних культур, що переплітаються в місцевій кухні, в музиці та звичаях. Село славиться своїми традиціями. Іза – це центр українського лозоплетіння з середини дев'ятнадцятого століття. Це пов'язано із розташуванням села. Воно знаходиться на березі річки Ріка, де дуже добре росте лоза. Якщо ви потрапите в Ізу, то майже біля кожної хати побачите безліч виробів з лози – кошики, шкатулки, кухлі, крісла та різноманітні сувеніри. Іза – це місце, де навіть повітря наповнене ароматом стародавніх традицій. Природа навколо села нагадує казковий ландшафт, де гори, ліси і річки створюють ідеальні умови для відпочинку і розслаблення. Фрумушика-Нова – це село, що здивує кожного своєю унікальністю. Розташоване на південь від Одеси, це місце відоме не тільки своєю природною красою, але й своєю багатою історією, яка поєднує культурні традиції південного заходу України. Фрумушика-Нова – це не зовсім село в класичному розумінні. Воно розташовано посеред Бессарабського степу. Лише десять кілометрів відділяє від сусідньої країни Республіки Молдова. Фрумушика-Нова – це місце, де переплелися традиції болгар, молдаван, гагаузів, євреїв, українців та інших народів. Мальовниче село, яке у тисяча дев'ятсот сорок шостому році було знищено радянською владою, через шістдесят років отримало друге дихання та шанс на майбутнє. У дві тисячі шостому році на місці танкового полігону в степу Бессарабщини родина одесита Олександра Паларієва побудувала етнографічний центр. На його території розташовані найбільший у світі пам'ятник чабану, овеча ферма та музей різних пам'ятників. Це місце точно не залишить нікого байдужим. У самому серці Миколаївщини, серед широких степів і річкових долин, знаходиться село Трикрати.
На перший погляд, це звичайне українське село, але в його тиші захована багата історія, яку можна відчути, лише прогулюючись його вулицями та мальовничими околицями. Село має незвичайну атмосферу, адже його доля тісно пов'язана з родом Скаржинських, які залишили після себе спадщину, що донині викликає захоплення. У дев'ятнадцятому столітті тут було створено унікальний парк – Трикратський ліс, справжній оазис у степу. Особливий інтерес викликає урочище Лабіринт, де вузькі стежки ведуть до затишних галявин і прихованих куточків. Це місце зачаровує навіть найвибагливіших туристів. Також неподалік від Трикрат знаходиться Актовський та Арбузинський каньйони і Білі скелі. Ці місця не тільки є чудовими локаціями для неймовірних фото, вони здатні захоплювати дух та надихати на майбутні туристичні пригоди. Трикрати – це ідеальна зупинка для тих, хто шукає спокій і хоче відчути, як час сповільнюється, дозволяючи насолодитися миттю величності природи. Село Бакота – це локація, яка досі відома далеко не всім у сучасній Україні, але дуже важливо знати і пам'ятати про це місце. Село Бакота зникло під водами Дністра у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році після будівництва водосховища. Але навіть сьогодні це місце залишається живим у пам'яті людей, що зберігають у своїх серцях історію і дух цього села. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли водосховище затопило низку населених пунктів, Бакота стала частиною водної стихії. Це село стало одночасно символом перемог і втрат, і навіть у часи, коли воно вже стало частиною сили води, його історія живе в серцях людей, які хочуть зберегти пам'ять про своє минуле. Зараз на цьому місці можна захоплюватися безкраїми просторами та мальовничими панорамами. Це абсолютно унікальне місце, яке приваблює мандрівників не тільки з усієї України, а навіть з інших країн. Але варто пам'ятати справжню історію цього місця. Трипілля – село в Київській області, що стало відомим завдяки одноіменній культурі, яка залишила незабутній слід у археологічних дослідженнях України. Саме в цих місцях були знайдені руїни поселень, що датуються понад п'ять тисяч років тому. Трипільці – одні з найдавніших європейських народів, які створили неперевершені зразки кераміки і архітектури, будуючи будинки, що мали складну структуру і функціональність. Місцева археологічна зона привертає увагу не лише дослідників, але й туристів, охочих побачити своїми очами залишки стародавнього поселення, а також зануритися в історію народів, що жили тут тисячі років тому. Трипілля – це не просто село, це жива історія, що відкривається кожному, хто готовий заглибитися в минуле. Якщо будете в цих місцях, то обов'язково прогуляйтесь на Дівич-гору, адже з неї відкривається неймовірний краєвид на річку Дніпро.
Підгірці – це невелике, але надзвичайно важливе село, що знаходиться на заході України, у Львівській області. Однією з головних архітектурних пам'яток є місцевий замок, що стоїть на високому пагорбі, наче охороняючи ці землі від забуття. Замок, зведений в шістнадцятому столітті, став частиною історії і символом місцевого героїзму, а також важливим елементом культурної спадщини. Підгірці – це місце, де можна відчути дух середньовіччя, поглинути атмосферу старовинного замку та пройти вулицями, які пам'ятають події, що змінили хід історії цього регіону. Село Колочава є справжнім скарбом Закарпаття. Знаходиться воно в мальовничих Карпатах, оточене горами, полонинами, лісами та гірськими джерельними водами. Колочава відома своєю архітектурною спадщиною, а також багатою історією, яка охоплює як давні часи, так і нашу сучасність. Колочава – це одне з найбільших сіл на Закарпатті. Воно відоме завдяки тому, що тут знаходиться десять музеїв і близько двадцяти пам'ятників. Найвідоміший музей – це музей «Старе село», який присвячений архітектурі та побуту жителів цього регіону. А у березні тут зацвітає невелика долина крокусів. Також тут є музеї, присвячені закарпатській вузькоколійці, та музей «Фауна Закарпаття». Прогулюючись вулицями цього села, ви точно не залишитесь без емоцій та глибоких роздумів про наше минуле, наше майбутнє і сьогодення. Мезин – це маленьке село у Чернігівській області на березі річки Десни з населенням всього кілька сотень людей. Це село, яке можна назвати справжньою перлиною серед сіл України. У Мезині можна знайти стародавні археологічні пам'ятки, а також насолодитися спокоєм і красою природи. Це місце стане справжнім відкриттям для любителів історії і природних ландшафтів. А ще неподалік села на початку ХХ століття знайшли стоянку людей епохи пізнього палеоліту. На місці розкопок заснували музей. А зараз ми поговоримо про Кам'яне село. Це не село в класичному розумінні, а геологічний заказник місцевого значення, який розташований на сході від села Рудня Замисловицька Коростенського району Житомирської області. Його назва натякає нам на те, що тут є щось більше, ніж просто мальовничі природні пейзажі. У цьому місці є багато величезного каміння дивовижної форми. Навколо виникнення кам'яного села ходить багато міфів та легенд. Але найбільш реальною здається думка, що кам'яне село – результат руйнування гірських порід під дією води, вітру та інших зовнішніх факторів. Тобто це так звані останці, що поширені у межах українського кристалічного щита. Кам'яне село – це місце, де природа здатна дивувати як звичайних людей, так і досвідчених туристів, які шукають пригод і відповіді на питання про таємниці минулого.
Село Копачів, що знаходиться поблизу Києва, здобуло популярність завдяки своїм археологічним розкопкам та розважальному парку «Київська Русь», де відтворили архітектуру та побут Києва п'ятого по вісімнадцятому століттях. У натуральну величину у парку відтворені деякі будівлі тих часів. В'їзні ворота зі сторожовими вежами, оборонна стіна, церква, княжий двір, садиби киян та інші. Також тут є експозиція історичних костюмів, музичних інструментів, регулярно проводяться культурно-історичні фестивалі та історичні реконструкції зі справжніми баталіями та лицарськими боями. Кожне з цих сіл, немов сторінка великої книги історії України, яку можна читати без поспіху, вдивляючись у кожну деталь і вбираючи атмосферу, що зберігається тут століттями. Вони нагадують нам про те, що велич народу полягає не лише у гучних перемогах чи відомих іменах, а й у тих тихих куточках, де з покоління в покоління передаються традиції, мова та любов до рідної землі. Подорожуючи цими місцями, ми не лише відкриваємо нові горизонти, а й віднаходимо частинку себе, ту, що здатна відчути красу, спокій і силу, закладену в українській землі. Бо справжня магія України живе саме тут, у селах, де серце б'ється в унісон, із ритмом природи та пам'яттю предків. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у майбутніх відео.